А почнемо з теми повторних виборів до Верховної Ради. Вони пройшли у п'яти мажоритарних округах: 223-му в Києві, 94-му в Київській області, 194-му у Черкасах, 197-му у Каневі, що на Черкащині, та у 132-му на Миколаївщині. Відверто кажучи, тільки одна перемога опозиціонера Леоніда Доценка у 197-му окрузі в Черкаській області – це принизливо мало і для партії «Батьківщина», і для всієї об'єднаної опозиції. Так, був відвертий підкуп голосів. Так, був потужний адмінресурс. Так, були фальсифікації. Але при всьому цьому тільки в одному окрузі, 94-му на Київщині, перемога владного кандидата Бадаєва була визначена ще заздалегідь зняттям судом з перегонів опозиціонера Романюка. У решті чотирьох округах опозиції треба було вигравати будь-що. Але як у революційному Києві свободівець Юрій Левченко таки примудрився якимось чином програти одіозному екс-керманичу Шевченківського району Віктору Пилипишину? При тому, що екзит-пол показав суттєву перевагу Левченка над Пилипишиним. У Первомайську опозиціонер Корнацький за шаленого адміністративного тиску із масовими фальсифікаціями поступився, хай навіть і мінімально, своєму запеклому ворогу губернатору Круглову. Там так само екзит-пол показав перемогу опозиціонера більш ніж на 6%. Але чому той самий Микола Булатецький у Черкасах програв 12 тисяч голосів співочому ректору Михайлу Поплавському? Відповідь на ці питання проста: банальний і масовий підкуп. Справді, якщо виборці готові продавати свої голоси за гроші, вони заслуговують на нинішню владу. Максим Савчук про це у своєму розслідуванні з Черкас.
194-й одномандатний виборчий округ, Придніпровський та частина Соснівського району міста Черкаси, за 190 кілометрів від столиці. У 2012 році у виборах тут брало участь 12 кандидатів, які боролися за голоси 150 тисяч виборців. Але основними суперниками були почесний президент публічного акціонерного товариства «Азот», що належить олігарху Дмитрові Фірташу, Валентина Жуковська і кандидат від опозиції Микола Булатецький. За даними протоколів із дільниць, які на відміну від інших проблемних округів збереглися, Булатецький виграв понад 12 тисяч голосів у Жуковської. Однак після вимикання світла в окружкомі, зникнення системного адміністратора та судових тяганин 194-й округ визнали таким, де не можна встановити переможця.
Я вас прошу, скільки раз заходжу, дайте мені документи, на підставі яких ви прийняли рішення по 194 округу. Ви ж мені не дали. Все законно. І тоді включились останній аргумент. Це ЦВК.
На подив багатьох Валентина Жуковська вирішила не реєструватися кандидатом на повторних виборах до Верховної Ради 15 грудня. У штабі опозиціонера могли би святкувати перемогу, адже основний конкурент відмовився від боротьби. Однак 8 листопада у Черкаси спустився юний орел. Співочий регіонал, ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський одразу заполонив і місцеві канали,
Ми повинні бути оптимістами в цьому житті. Я хотів би, щоб ми були оптимістами, і я вам буду вашим помічником.
І всі вулиці. Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський. І знову Михайло Поплавський. Приречений на любов співочий ректор спостерігає за черкащанами на кожному кроці. Депутат Київської обласної ради від партії регіонів у Черкасах видає себе за єдиного і абсолютно незалежного. Але виборчу кампанію цей головний кухар країни заварив так, щоб залежними від нього стали самі черкащани.
Це заяви на агітаторів. Тут їх більше 250 штук. Є така заява на агітатора, да? І є корішочок. Значить, от людина отримує гроші, коли вона, ну, придавила корішок.
Заявки на 200 гривень до виборів і обіцянка ще 150 після голосування. Такі передноворічні подарунки, за словами Булатецького, розносили помічники Поплавського у домівки черкащан, які написали заяви, що хочуть бути агітаторами. Це відео чи не найяскравіший доказ слів Булатецького. Агітатор ненароком прийшов пропонувати гроші у квартиру працівника штабу Булатецького. Тут його і розкрутили на відвертості.
Значит, за кого надо, чтобы они агитировали?
За Поплавского.
За Поплавского. Сколько им платите? Платить обещают сколько?
200 гривен.
Какая должна быть агитация? Что делать?
Вот это я не знаю. Старший обещает до выборов 200 гривен.
Так.
Во время голосования 150.
Що вони тут роблять? Ага, дивимось.
А ось і ті корішки з прізвищами на отримання грошей. Штабісти Булатецького накривають одну із точок роздачі грошей на вулиці Калініна. А це заяви, такі ж, як у чоловіка, який зізнався, що за ними платять 200 гривень до і 150 після голосування.
Працювати, будь ласка, це ж не проблема.
За вас вам обіцяли винагороду за цю роботу?
Ну, обіцяли.
Бачите?
Подожди, не снимайте, пожалуйста.
Не-не, я вас не снимаю.
Почули московський акцент цієї жінки? Ось і відповідь, хто ж допомагає ректору правильно проводити кампанію.
Официальным заявлением о попытке удержания гражданина Российской Федерации.
Ще одна точка. Одне із десятка відео, де люди перед камерою зізнаються, у чому суть їх роботи.
Тобто вам запропонував Поплавський працювати агітатором, так? І отримати за це 200 гривень.
Ну, да.
Але сказав, що агітувати не треба, просто получите за те, що за нього проголосуєте, правильно?
Ну, да.
Журналісти «Знаку оклику» теж влаштували стеження за точками роздачі грошей. Вони законспіровані під закриті банки чи аптеки. Щойно отримували сигнал про їх роботи від нашого агента, мчали на місце. Ось із дверей непрацюючого банку виводять жінку. Добрий день, а поясніть, що тут відбувається? Журналісти ТVi. А що ви там робили? Банк закритий, хто вас там прийняв?
За кілька хвилин інша відвідувачка нічного банку каже, що вона прийшла в штаб ректора.
Я не в банк.
А куди?
Я в штаб виборчий.
Кого? Поплавського? Ну правильно ж, Поплавського.
Да.
Під іншим офісом нам вдається застати цілу чергу. Зненацька одна із жінок підтверджує, що вони саме в сьомий офіс, який вже накривали штабісти. Ви в сьомий кабінет?
Да.
Ми журналісти, чому ви тут?
Я не хочу з вами спілкуватися.
Сусід сьомого офісу стверджує, що робота тут не припиняється і за 3 дні до виборів.
Они уже поприходили целую неделю, сколько народ. И днем, и вечером.
І днем, і вечором. А за кого?
За Поплавского.
Найцікавіше те, що черкаські правоохоронці про масовий підкуп знають. За час кампанії отримали десятки заяв і доказів. Однак жодного кримінального провадження не відкрито. Відтак начальнику обласної міліції знову принесли мішок документів.
То всі ті, хто потенційно можуть вчиняти злочини, вони у нас тут описані. Ми знаємо ці точки. Ми просимо, у нас залишилось 3 дні все це зупинити.
Головний міліціонер області пробував послати усіх із мішком і скаргами до окружкому, але врешті здався.
Значит, если там будут нарушения, значит, будут они наказаны, никуда не денутся.
Протягом 5 днів ми всіляко намагалися поспілкуватися з головним обличчям черкаських білбордів. Спочатку надзвонюючи на номери офіційного штабу із буклетів,
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
а потім на особистий мобільний Поплавського. Михайло Михайлович?
Андрій Васильович, так його нема на місці, переадресація не на мене.
А я зрозумів. А скажіть, можна якось контактуватися, якась контактна особа, щоб ми могли домовитися про інтерв'ю? Це можливо?
На жаль, ні.
А чому?
Після 16 числа.
А до За нашою інформацією, Поплавський весь тиждень до виборів перебував у Черкасах, у корпусі Черкаського факультету свого університету.
Він зараз в відпустці.
Однак навіть підходи сюди під охороною чи то студентів, чи то мистецьких тітушок.
Камеру убери, говорю, хто такий, покажи.
Журналісти, ви Да.
Журналіст?
Ми журналісти.
Громадянин України.
Ви
Это мой двор, чи ти став вообще возле моего
Який двор? Це не двор, це громадський, це тротуар.
Вот,
Це тротуар. Ми на території вашого двору.
Да.
Втихомирити цих молодиків вдається тільки після виклику міліції. Поплавський не вийшов. Паралельно із масовим підкупом виборців проти Миколи Булатецького велася боротьба і в судах. Один із його конкурентів, Олексій Арсенюк, звернувся до суду з вимогою зняти опозиціонера з виборчих перегонів. Булатецький нібито не подав повні дані про проживання за кордоном у 90-х роках.
Вимога про скасування судом реєстрації кандидата в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер 194 Булатецького МІ задоволенню не підлягає.
Інтрига тривала до п'ятниці, коли назначили апеляцію, але суд знову стає на бік Булатецького, бо скаржник запізно звернувся до суду.
Перемога кується не зразу, вона поетапно.
Чи викує перемогу Микола Булатецький цього разу на довиборах, залежить від багатьох факторів. Вплив на результат, очевидно, матиме і скандальний губернатор Сергій Тулуб, який безумовно спробує всіляко не допустити перемоги. Та й про чорних штабістів не слід забувати. Крім підкупу, можна чекати інших способів впливу на результат. Але найбільша відповідальність ляже на самих черкащан, бо результат великою мірою залежатиме від їх порядності і непідкупності.